"Ураган" попрощався зі своїми вболівальниками на мажорній ноті. У заключному домашньому матчі цього сезону підопічні Сергія Гупаленка нарешті перемогли чемпіонів України львівський «Тайм». Востаннє прикарпатці святкували перемогу над «Таймом» ще п'ять років тому, після того лише двічі зігравши внічию. В дебюті матчу Шотурма після прострілу Пилипіва відкрив рахунок уже на двадцять восьмій секунді. На четвертій хвилині Корнєєв вів м'яч на хід Цвілих, той п'яткою скинув під удар Сімці, котрий з двох метрів розстріляв ворота. Згодом Легчанов виніс м'яча з лінії, а за двадцять секунд до завершення першого тайму Цвілих зі своєї половини розстріляв порожні ворота – три нуль. Після перерви «Тайм» намагався відігратись і у кількох моментах ураганівцям просто пощастило. На двадцять восьмій хвилині травмувався Цвілих, який після зіткнення з Іваняком залишив майданчик з допомогою лікаря. І лише за півтори хвилини до фінальної сирени львів'яни таки забили один м'яч після розіграшу штрафного, коли Кондратюк вдало зіграв на добивання. три один. Таким чином, цього сезону «Урагану» вдалося перемогти усіх суперників по вищій лізі, чим можуть похвалитися тільки чемпіони України. Ані «Шахтарю», ані «Енергії», котра стала першою командою, що обіграла «Тайм», цього здійснити не вдалося. Завершальні поєдинки чемпіонату відбудуться цієї суботи. Івано-франківці без травмованого Цвілих зіграють у Донецьку проти віце-чемпіонів України.